Кирсанов перший номер, одинадцятий Владислав Казістов, дев'ятнадцятий Євген Семенюк, двадцять п'ятий Менчук. Загалом же цей учасник ще два матчі зіграє, включно зі звітним у R-CUP сімнадцять. Сьогодні проти Максимуса і наступний суперник у Інтер. Зараз гол, друзі, влітає м'яч у ворота Інтеркарса. Максим Скрипка відкриває рахунок Максимус на четвертій хвилині. У турнірній таблиці, у її топі у другій лізі. Залишається тільки дочекатися. Зараз дочекалися ми голу, друзі. Голу від Інтеркарса. Рахунок зрівнює цей учасник на восьмій хвилині Валерій із стану фокусників. У нього така ж ситуація, теж чотирнадцять голів, але менше проведених поєдинків. Ну і Максим Скрипка, капітан Максимуса, у нього теж уже чотирнадцять м'ячів, включно із тим, що сьогодні він провів. А зараз Роман Мамчур. Відзначається Роман Мамчур. На десятій хвилині Максимус повертає собі промін. Кирсанов грає на Скрипку. дванадцята хвилина. Пас Скрипки перехоплений. Далі не вдалося належним чином зіграти. І все-таки має цей шанс Максимус ледарного положення. Пробігає Самарчев і Олександр Каменчук виконує Директоренко на Каменчука. Той з лівої. Може бути добивання. Спершу грав Кір... Хоменко. Мамчур. Хоменко, Хоменко. Друзі, м'яч по Хоменко. Мамчур. Мамчур і з центру пробиває. Проба від граючого тренера Інтеркарса. Підсікає над стінкою, але й все ж над володінням Артема Кірсанова. Хоча до площини близьким був Валерій зараз.
Скрипка низом. І партнер зберігає, скидає на Провоторова. Кіпер далеко для Каменчука. Головою відпрацьовує Хоменко. М'яч не доходить до Олександра Каменчука. Ще одна зворота, зворотна атака від Максимуса пішла. Міщенку. Кенц на місці. Відіграє Литвиненко правіше. Самарчев повертає. Литвиненко ще одна передача. Каменчук. По ньому Хоменко відпрацьовує. Мамчур захопляє м'яча Максимус перед чужим штрафним майданчиком. І не забиває. Перехоплення поперечного рішення від Директоренко. Міщенко, Міщенко, друзі, знову Кенц. Ну а добивання не забиває.
Вийшла, вийшла. Що делать? Помогите.
Скрипка. Кенц. Високо і Кірсан. Директоренко. Центром Віталій Каменчук. Чіпляється момент. Віталій. Віталій скидає, вступає в боротьбу. І м'яч відскочив трохи назад, але другий темп. І як із ним упорається Максимус і суперник, що захищається. Останню передачу Самарчев від... Самарчев накидає на голову партнера, той скинув. Підхоплює Лапин. Центром він. Міщенко проти Директоренко. Ривок ще і удар низом. Удар за меж штрафного. Підніматиметься на чисте друге місце, але це ще, все ще у режимі лайв. Ще фокусники гратимуть. Простріл від Хоменка. Перерваний кіпером. Зараз доводиться вже Інтеркарсу відбиватися. Момент! І забиває! Забиває Роман Мамчур. Поєдинок на користь Максимуса закрито цим. І його кількома взяттями воріт. Сьогодні дубль від Романа Мамчура три один. Рахунок, сорокова хвилина. Максимус Інтеркарс.